Думаю, багато хто з нас колись мріяв освоїти музичний інструмент і виступати в гурті, створюючи справжнє мистецтво. І сьогодні кожен з вас зможе наблизитись до світу великої музики завдяки грі «Збери гурт» в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми зараз з вами і розглянемо. «Збери гурт» – це невеличка карткова гра, яка розрахована від двох до шести гравців, в якій учасникам буде потрібно розігрувати карти з руки, намагаючись зібрати найкращий гурт із відповідними символами жанрів музики, а після дати справжній концерт, щоб прославити своє ім'я і здобути перемогу у грі. На початку гри роздайте кожному гравцю по три карти з основної колоди. Це і буде стартова рука гравця. Далі будь-яким способом оберіть першого гравця і можна переходити до самої гри. Гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід гравець може виконати лише одну дію на вибір. Наприклад, можна взяти верхню карту з колоди собі на руку. Проте цю дію не можна виконувати, якщо у гравця вже є п'ять карт на руці. За дію гравець може позбутися карти, відправивши будь-яку карту з руки до скиду горілиць. Окрім зелених карт подій, які завжди спершу активують свою властивість і тільки після цього відправляються до скиду. Також у свій хід гравець може зіграти одну карту з руки. Усі карти у грі поділяються на чотири типи. Це карти музикантів, карти помічників, карти подій і карти концерту. Розігруючи карту музикантів, гравець просто викладає її перед собою, додаючи цю карту до свого гурту. У гурті гравця може бути лише по одній карті кожного класу – вокаліст, віртуоз, басист чи барабанник. Якщо гравець розігрує карту класа, який вже є у гурті, він замінює відповідну карту перед собою, забираючи її на руку. На картах музикантів вказуються два чи три символи жанрів. Якщо гравцю вдасться зібрати шість однакових символів, він зможе розіграти карту концерта. Той гравець, який зміг першим розіграти карту концерта, одразу перемагає у грі. Проте не так вже й просто зібрати потрібну кількість однакових жанрів, тому для допомоги у цій непростій ситуації у грі також є ще два типи карт. Розігруючи карту подій, гравець спершу виконує вказану на ній властивість, а після відправляє її до скиду. Ці карти можуть дозволити піддивитись карти на руках інших гравців, чи навіть вкрасти одного із членів гурту у іншого гравця. Якщо під час цієї дії гравець краде музиканта, клас якого вже є у його гурті, він повинен поміняти ці карти місцями. Останній тип карт – це помічники. Вони також розігруються до гурту гравця, і в гурті не може бути більше одного помічника. Вони замінюються на кшталт звичайним музикантам. Проте на картах помічників немає символів жанрів. Натомість кожен помічник володіє унікальною властивістю, яку гравець може використати під час свого ходу.
Як я вже казав, для перемоги у грі необхідно мати у гурті різних музикантів із шістьма однаковими символами жанрів і розіграти карту концерту. Проте є помічник, який знижує кількість потрібних символів жанрів до п'яти. Також є ще один спосіб перемогти у грі, а саме розіграти подію влучний виступ, коли основна колода буде вичерпана. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Збери гурт» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!